Ми вгатили туди 5 мільйонів гривень. Просто якщо раніше це були бікборди, реклама на телебаченні, газети, журнали, що зараз почти ніхто не дивиться. Зараз всі в телефоні, вся реклама там. І от хтось щось продає людям, той же Доместос, Ваніш, я не знаю, ну у нас такого нема, все релак. У нас всі продукти інформаційні або медійні. І хтось за це платить за рекламу, хтось дає трафік, хтось це покупає. І так гроші крутяться. Є два варіанти. От ми могли, ну от Наташа прекрасно це знає, заплатити комусь за рекламу, нанять подрядчика, вкинути туди бабла, туди-сюди. І там би ми знайшли людей, які б зацікавились якимось продуктом нашим і купили б його. Або ми можемо навчитися знімати вірусний контент, або просто брати вірусний контент, актуалізувати його, виставляти в соцмережі, не себе знімати не треба, не продавати нічого. Збирати перегляди, а по нашим алгоритмам перевірені відео, які збирають мільйони переглядів. Ми кожному з вас даємо реферальне посилання, ми вгатили туди 5 мільйонів гривень, нажимає, потім вона переходить на сайт, де щось продається, да? Або там на якесь відео, чи на вебінар. Після цього там є технічний відділ, є куратори, які з людьми зв'язуються, є помічники. Ви це все бачите, як людина по всій воронці йде до моменту купівлі продукту, чи бронювання, чи щось такого. І ви от від цього маєте 30%. Ви маєте, на секундочку, з одного продажу, я взагалі такого ніде не бачив, і мені досі не віриться, що нас вдалося це зробити, 100 доларів. Одну продажу за місяць на перевірених відео, ну у нас вже працює, понял? Люди заробляють, все окей. Ну це взагалі, це треба постаратися, це треба отак реально курс не відкривати. Зрозуміло?